Ми – представники молодіжного середовища Миколаївщини, яке налічує понад п'ятсот тисяч людей.
Ми – представники молодіжного середовища Львівщини, яке налічує понад сімсот сімдесят тисяч людей.
Ми – представники молодіжного середовища Волині, яке налічує понад триста десять тисяч людей.
Ми – представники молодіжного середовища Закарпаття, яке налічує понад двісті сорок чотири тисячі людей.
Ми – представники молоді Херсонщини. Нас більше двохсот тисяч чоловік.
Ми – представники молодіжного середовища Рівненщини, яке налічує понад п'ятсот тисяч людей.
Мы – представители молодежной среды Севастополя.
Мы – представители молодежной среды Крыма, которая насчитывает свыше пятисот тысяч людей.
Представители молодежной среды Луганщины, которая насчитывает более семисот тысяч человек.
Ми, представники молодіжного середовища Сумщини, яке налічує понад двісті вісімдесят тисяч людей.
Ми, представники молодіжного середовища Буковини, яке налічує близько двохсот тисяч людей.
Ми, представники молодіжного середовища Черкащини.
Ми, представники молодіжного середовища Дніпропетровщини, яке налічує близько мільйону людей, вимагаємо від вас
збільшити кількість бюджетних місць у державних вищих навчальних закладах до сімдесяти п'яти відсотків.
Створити умови для відродження іпотечного кредитування з фіксованою ставкою не більш ніж сім відсотків на рік.
За десять лет построить один миллион квартир для молодежи, работников бюджетной сферы, малообеспеченных семей и людей с ограниченными физическими способностями.
Налоговые каникулы для малого бизнеса на пять лет.
Ми хочемо, щоб дві тисячі дванадцятий рік став роком добробуту кожного українця, а не тільки окремої групи людей, які перебувають при владі.
Не обіцяйте нам золотих гір, просто почуйте нас, дайте нам можливість, і ми все здобудемо самі.
Янукович, почуй нас!